Давайте говорити про червоні лінії. Наступ України на Курську область став великою несподіванкою для Кремля. Схоже, там досі не можуть оговтатися. А ось деякі пропагандисти закликають до застосування ядерної зброї, щоб зупинити Збройні сили України. Чи можливий такий розвиток? Тому що Курська область – це вже куди не є червона лінія. Це прямо так от.
Ну, на сьогодні ні, тому що, ну, давайте скажемо так, що про ядерну зброю ми чуємо, м'яко кажучи, не вперше. Ще до Курської області, ще до того, як на будь-якій території Російської Федерації щось відбувалося, ми час від часу, власне, цей аргумент в інформаційному полі бачимо. І, власне, сьогодні ми можемо стверджувати, що ризиків наразі поки немає, навіть з точки зору основоположних документів Російської Федерації, тому що в них наразі використання ядерної зброї можливо лише коли існує ризик державності, не територіальній цілісності, не окремому селу чи районному центру, а державності в цілому. Тобто, якщо ми говоримо про останні заяви, то, наприклад, замах на керівництво Російської Федерації з точки зору їх ядерної доктрини є таким приводом, а напад на райцентр Суджа або навіть на обласний чи краєвий центр Курськ такою підставою не є. Тому для початку, щоб посилити свої погрози, якщо вони цього захочуть, вони будуть змінювати ядерну доктрину або, наприклад, проведуть ядерні випробування. Цього всього ми не бачимо.
А це легко зробити? А це легко зробити, змінити ядерну доктрину?
Як і будь-який документ, за тиждень можна впоратися, пройти всі процедури, там немає особливих складнощів. І вони, до речі, натякали.
Особливо в Росії, да?
Ну, насправді, це не складно. Документи змінювати набагато простіше, ніж, наприклад, виробляти ядерну зброю. А вона в них є, і, власне, наприклад, якщо ми будемо йти по цій драбині ескалації, то ми спочатку обов'язково побачимо десь там на новій землі ядерні випробування, а вже потім все інше.
На тлі наступу Збройних сил України на Курщину Сполучені Штати ось оголосять про нові пакети допомоги для України. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Однак, що саме Вашингтон надасть Україні, взагалі не повідомляють.
А ось американське видання «Політико» пише, що Байден розглядає можливість надання Україні крилатих ракет великої дальності «JASSM». Це дасть змогу нашим пілотам F-16 запускати ракети з відстані десь 370 кілометрів. Що думаєте з цього приводу? Це було б, в військовому розумінні це було б добре, а в політичному ми отримаємо такий дозвіл?
Ну, справа в тому, що ми спочатку маємо отримати ракети, а потім дозвіл, тому що на сьогодні ми оперуємо крилатими ракетами схожого класу Скальп, Storm Shadow, які нам надавали і надають французи і британці. Але до цього часу, незважаючи ні на що, навіть на зміну уряду у Великій Британії, дозволу на те, щоб працювати по території визнаній Російської Федерації, наразі нема. Тому на сьогодні, скоріше, давайте почекаємо пакети допомоги, які Штати мають нам надати, тому що там буде цікаво подивитися дійсно по номенклатурі і по вартості, тому що три останні були надзвичайно невисокого класу в плані вартості, тому що перший був 200 мільйонів, другий 150 і останній 125. 125 – це взагалі найнижча точка з точки зору пакетів допомоги в плані їх вартості. Плюс сьогодні бухгалтерія Пентагону, як завжди, перерахувала і пару мільярдів повноважень пану Байдену додала. Тобто, якщо ми побачимо наступний транш допомоги в 200 мільйонів, це новини так собі, тому що 200 мільйонів – це пару днів активних бойових дій. Якщо пару мільярдів, як це було в 2023 році, це добра новина і, по суті, це заохочення нас до подальшої активізації протистояння бойових дій і, відповідно, зокрема, просування по території Російської Федерації.
Угу. А от саме проголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко закликав напередодні Україну та Росію сісти за стіл перемовини, закінчити, далі процитую, цю драчку. От, цікаво, з чим взагалі пов'язане те, що у білоруського диктатора останнім часом змінилася риторика, насправді він почав вдавати з себе миротворця. Ось як ви вважаєте?
Я не думаю, що останнім часом, тому що давайте пошукаємо після десь березня 22-го року заяви Лукашенка про те, що необхідно воювати там до кінця там і брати або Москву, або, відповідно, Київ. Таких заяв не було, він тримається осторонь, він сам остерігається і, власне, зокрема, посилення санкцій на свою країну, і він до сих пір мріє, що Білорусь стане таким містком між Китаєм і Європейським Союзом. Тому він би поводив себе дуже обережно. І останні роки півтора ми бачимо, що територія Білорусі, як правило, не використовується для ведення бойових дій. Там не злітають літаки, там не патрулює МіГ-31, який, що ми бачили дуже-дуже довгий час, не патрулює літак ДРЛО, ну і багато чого іншого не відбувається. Тому Лукашенко грає в кота Леопольда, який намагається відстоювати свої інтереси. Я не думаю, що такі заяви були узгоджені, зокрема, з Путіним, тому що якраз з боку росіян останнім часом заяви, відповідно, на вихід з будь-яких мирних перемовин звучать, і, відповідно, ескалаційна риторика з точки зору неможливості досягнення будь-яких угод і тим більше виводу військ Російської Федерації з території України.
Тобто хитрий Лукашенко намагається всидіти, давайте рахувати, на стільці там, де є Україна, там, де є Росія, там, де є Європа, там, де є Китай. Однією на чотирьох.
Ну, як мінімум, а можливо ще додати Бразилію, можливо додати навіть Штати, тому що сподівання там завжди є на оцю багатовекторність.
Давайте повернемося до подій в Україні. На ставці Верховного головнокомандувача напередодні обговорювали стратегію повернення українців з полону. Що вона передбачає і чи пов'язана актуалізація цього питання з нещодавними поповненнями нашого обмінного фонду на території Курської області?
Ну, ми наполягаємо на те, щоб відбувся обмін всіх на всіх, і на сьогодні, незважаючи на успіхи в Курській області, є диспаритет в кілька разів відносно утримуваних нами полонених і тими нашими воїнами, які перебувають на території Російської Федерації. При цьому на території Російської Федерації перебувають не тільки воїни, є і цивільні особи, яких ми також вважаємо полоненими. Тому сьогодні те, що, зокрема, озвучував Кирило Олексійович Буданов, голова Головного управління розвідки, мова йде про пріоритизацію роботи щодо визволення наших людей за певними категоріями. Тобто він називав, по-перше, поранених, по-друге, жінок, тих, хто дуже довго перебуває в полоні, захисників Азовсталі і деяких інших категорій людей. Тобто це буде умовною директивою для тих, хто буде брати участь у перемовинах, але знову-таки на сьогоднішній день, як ми чули, росіяни вийшли із перемовин навіть відносно полонених, тому ближчим часом великі обміни навряд чи відбудуться, але на перспективу необхідно працювати, узгоджувати списки. Рано чи пізно це станеться, і на ставці, власне, от відбулося затвердження оцих списку пріоритетів, які має використовувати наша делегація для того, щоб проводити відповідно і запроваджувати домовленості.
Дивіться, а мене про обмін Азовсталі цікавить. Захисники Азовсталі. Така ситуація. Якщо Путін погодиться міняти у цих людей, да, яких зараз в Росії називають злочинцями, ну і всякі іншими там епітети приписують їм, поміняти на тих, кого захопили наші військові у Курській області, електорат Путіна це пробачить йому?
Ну, слухайте, давайте пригадаємо, як міняли Медведчука ми на захисників Азовсталі. Власне, ми міняли на командирів, хоча і там під певними умовами щодо транзиту через Туреччину там, і так далі, і так далі. Після цього навіть вибори відбулися, і, як ми бачимо, електорату це особливо байдуже. Тому в Телеграмі трошки пошуміли, що кума поміняли на дуже цінних людей, на яких можна було міняти пілотів там, або будь-кого іще. Але нічого, все нормально, якби там психологія працює так.
Здатні лише на дизлайки, да?
Ну, по суті, так, тому що нам невідомо на сьогодні, що ж таки може викликати певні протести в російському суспільстві. Там дуже зацементовано, в тому числі в плані свідомості, в плані того, що цей глибинний народ розділяє архетипи російської влади і підтримує її.
А збитки, завдані довкіллю України через агресію Росії, перевищують 60 мільярдів доларів. Ось таку статистику оприлюднив профільний міністр Руслан Стрілець. Чи є взагалі шанс в Україні домогтися у міжнародному суді компенсації від країни-агресорки за цю шкоду?
Ну, теоретично є, безумовно, але є яка проблема. Як завжди, з міжнародним правосуддям, одна справа домогтися рішень судів, ми такі рішення отримували на свою користь вже неодноразово. А інша справа примусити виконувати таке рішення. Отут вже є проблема, тому що так чи інакше міжнародне право передбачає в підсумку, що якщо рішення не виконується, примусити боржника має Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. А як нам відомо, Російська Федерація там є постійним членом і може будь-яке рішення заблокувати, і тому ці засоби вони не є не сильно ефективними. Тому на перспективу колись, власне, теоретично ми маємо мати юридичні підстави для стягнення, але що цей процес буде дуже швидкий, шансів майже жодних нема.
Угу. Ми вам дуже дякуємо, пане Геннадію.
Дякую.
А глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з політичним експертом Геннадієм Дубовим.